Сади перемоги – відома у світі акція. У часи світових воєн овочеві, фруктові, трав'яні сади закладали у приватних садибах і у парках у США, Великобританії, Канаді. В Україні теж започаткували таку акцію. Криворіжці підтримали.
Ми знайшли в інтернеті цей проєкт «Сади перемоги», і він нас дуже зацікавив. Ми подали заявку, зареєструвалися, нам безкоштовно надіслали саджанці тюльпанів, крокусів і, звичайно, порекомендували їх посадити, не залишати на зиму.
Дощ не зміг завадити акції, розповідають у гімназії.
Більше тридцяти і дітей, і батьків прийшли, і колеги, в кого немає уроків, долучилися сьогодні до цієї акції. Долучилися з задоволенням, навіть незважаючи на таку погоду.
Ми спочатку скопували, брали чотири луковиці квітів, клали туди, так, так, клали їх туди, присипали.
Э, саж в лунку и землей.
Я вважаю, що треба дітям збиратися, тому що їм не вистачає спілкування. І вдома якось засиджуються. Так, ну, і дум- думаю, що ця акція якраз для того, щоб діти все-таки зустрілися, поспілкувалися.
Квіти перемоги – так назвали свою акцію в гімназії.
Я думаю, що будемо і далі висаджувати, тому що хочеться, щоб наша школа була взагалі найкрасивіша по всьому місту. І дійсно, от оцей лозунг, що це сади перемоги, оцей вклад нас, це вклад в перемогу, в красу ту, бо ми впевнені, що країна переможе і ми будемо її відбудовувати. Ось вже ми почали це робити.
Слава героям, слава Україні!
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.